Доброго дня, мене звуть Олександра Бородієнко. Я є експерткою з розвитку професійної освіти та зайнятості в Бельгійській агенції з міжнародного співробітництва ENABEL. Сьогодні і вчора, і ще тиждень тому тривав процес підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання з різних закладів професійної освіти Київської та Чернігівської областей. Цей процес був реалізований нашим партнером компанією «Ітекс», яка в Україні представлена торговою маркою «Сініат», який є дуже значним виробником сучасних будівельних сумішей, гіпсокартонних систем, а також носієм сучасних прогресивних будівельних технологій.
Доброго дня, мене звати Чудник Євген, я проджект-менеджер компанії «Siniat». Я дуже радий бути сьогодні на цьому семінарі, дуже сподобалось. Дуже цікавий обмін, саме от концепція майстри виробничих процесів по гіпсокартону, обмін досвідом. Ми показали зі свого боку наші продукти, вони побачили їх, їм було цікаво. Ми тепер розуміємо їхні враження, нам буде легше просувати наші продукти, вони будуть знати, до кого звертатися. І ця промоція, і дякую ENABEL, дякую компанії «Siniat» за такий чудовий семінар. І реально вони мають дуже велику перспективу. Я вважаю, що за цим дуже серйозне майбутнє, і я був би радий так само брати участь в подальших семінарах.
Я майстер виробничого навчання з Бориспільського професійного коледжу на тепер вже. Я дякую за таку співпрацю, за обмін цього досвіду, за те, що я багато чого навчився. Я думаю, що вже ми і в закордонні роботи зрозуміємо правильність їх виконання. Знову згадаємо суміші, як правильно працювати, як правильно виконувати їх, який термін дії їх повинен бути, скільки потрібно часу для повного їхнього достигання і на подальші дії. Це на майбутнє нам дуже великий плюс, тому що ми маємо якийсь свій досвід, нам досвід показали ваші майстри. І ми на майбутнє хочемо це використати у навчанні наших майбутніх фахівців. Дуже дякую вам.